Добрий ранок! Думаю, що кожен з нас у своєму житті стикався з проблемою випадання волосся. Сьогодні ми дамо відповідь на питання, чому випадає волосся і як з цим боротись. Найчастіше волосся починає посилено випадати взимку. Причина – надмірне перебування на сонці у літню пору. Ультрафіолет завдає великої шкоди волоссю, але реакція проявляється не відразу, а тільки через два-два з половиною місяці. Інша причина випадіння волосся – незбалансоване харчування і дефіцит заліза, сірки, цинку і вітамінів, таких як А та Е. З цих речовин і складається наше з вами волосся. А ще волосся страждає від тісних головних уборів. І якщо людина довго лежить в ліжку, наприклад, у зв'язку з певною хворобою, то волосся також може випадати, оскільки не виносить постійного тертя об подушку. Ще один важливий фактор, що призводить до того, що волосся випадає – це надмірний прийом ліків. До речі, з цієї причини волосся можна втратити не лише на голові, але й по всьому тілу. Крім того, що треба усунути головну причину випадання волосся, важливо також правильно за ними доглядати. Відчутний ефект також досягається за допомогою живильних масок проти випадання волосся, яке ви можете зробити в домашніх умовах. Тож наразі пропоную вам досить простий рецепт маски проти випадіння волосся для будь-якого типу. Маска з хною. Візьміть один пакетик хни і одне яйце, якщо ваше волосся нормальне, або один злегка збитий яєчний білок, якщо волосся жирне. А якщо ви володієте сухим типом волосся, для вас один яєчний жовток. Далі ретельно перемішайте потрібні компоненти і наносіть на волосся від самих коренів до кінчиків. Через приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин змийте. Не хвилюйтесь, волосся ваше не забарвиться, яйце убереже від цього. Суміш з хною чудово зміцнить ваше волосся, зробить його м'яким і слухняним, додасть блиск. Я б хотіла звернути вашу увагу на чорну редьку. Найчастіше нашому волоссю бракує необхідних мікроелементів, таких як сірка, кремній, цинк та калій. Більшість цих елементів міститься якраз в чорній редьці. Редьку очищають від шкірки, натирають на терці, віджимають сік і втирають в шкіру голови перед миттям. Ще, друзі, варто звернути увагу на те, яким чином необхідно наносити маску на волосся. Зазвичай маска наноситься на брудне, сухе волосся. Застосовувати потрібно приблизно один раз на десять днів. Занадто інтенсивний догляд може нашкодити. Не слід зловживати і втирати маску в надлишковій кількості. З короткого волосся надлишки легко видалити, промокаючи їх тканиною. Довгі потрібно розпустити і розтирати волосся між долонями до тих пір, поки воно не стане м'яким і блискучим.
Так, і ще один момент. Обов'язково перед застосуванням маски уточніть, для якого типу волосся вона призначена, і використовуйте саме ту, яка вам підходить. Слідкуйте за собою, будьте гарними. Ми ж з вами скоро побачимось. До зустрічі!